Олексій Гетьман з нами на зв'язку, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам. Недобрий він для Одеси. Мабуть, ви бачили інформацію, там двоє немовлят поранені, атакували, там потім діти ще постраждали, дванадцяти-чотирнадцяти років. Значить, запустили окупанти по області шахеди, вже традиційно цілять по Одесі, по Одещині. Як ви вважаєте, пане Олексію, кінцева мета росіян, от саме по цьому регіону, попрошу вас прокоментувати.
Ну, кінцева мета в них, ну, кінцева мета – знищити нашу країну. Це кінцева мета. Проміжні, проміжні цілі – це посіяти зневіру у цивільного населення до якості нашої протиповітряної оборони, взагалі до Збройних сил. Ну, це от те, що вони, про що казали Головне управління нашої розвідки, інші джерела офіційні, що е, інформаційний тиск буде підсилюватися і буде підкріплюватися саме от такими ракетними ударами по е, цивільним об'єктам. Е, ніякої військової мети у росіян не було, атакуючи цивільні об'єкти, вони просто намагаються досягнути цієї мети, <clears throat> посіяти розбрід, роз, ну, розочарування, ну, все, що, все, що вони собі напланували, вони намагаються таким чином зробити.
Угу. Угу.
Ну, давайте будемо відвертими. Ракетні, шахедні удари в ну, останній час в невеликій кількості, ну це не сотня ракет, не навіть не десятки, декілька ракет і декілька десятків шахедів, це відбувається кожну ніч. То хто може пригадати ніч, хоч якусь, за, ну, в цьому році, коли не було жодної, жодної атаки на, по, по, наших, по наших територіях? Я таку, я таку ніч не можу пригадати.
Угу. Давайте ще проговоримо Харків вчора. Ну, просто влучили ракетою Х п'ятдесят дев'ять по харківській телевежі. Вже сьогодні там коментуються і повітряні сили. Поки що е, не маємо так багато інформації, але станом на зараз там відсутній сигнал цифрового ефірного мовлення в Харкові, в найближчих населених пунктах. Як ви цей удар прокоментуєте? Тут яка кінцева мета? Щоб що?
Ну, інформація, щоб, щоб люди не... Багато хто дивиться телебачення, люди, які помолодше, вони користуються більше інтернетом, а люди старшого віку, на яких є мета, особливий тиск робити саме на таких людей, вони дивляться телебачення. Ну, не всі канали, на жаль, <clears throat> на телебаченні ми можемо побачити.
Ну так.
<clears throat> Господи, пробачте. Але знищити таку, знищити інформацію, можливість отримати інформацію безпосередньо через такі засоби, ну, це для того, щоб люди почали користуватися плітками різними, щоб пішли якісь там розмови, щоб не було джерел інформації.
Угу.
Ну, це ж доволі розум-, зрозумілі з точки зору росіян речі. Вони хочуть знищити можливість нам отримувати інформацію, і тоді можна запускати, як я думаю, що там пішли вже по, по Харківщині, пішли вже плітки, там же працює агентура російська, давайте ж ми це, ми це чудово розуміємо, і вони почнуть там десь на місцях скупчення людей, там в метро, чи там на, на десь на якихось магазинах з'являться люди, які почнуть розповідати, що там от нам точно сказали, ми точно знаємо, що от, і почнуть розповідати якісь несенітниці.
Угу.
Ну, це не означає, що люди одразу в них в ці несенітниці повірять, але е, завдання пропаганди не, не полягає в тому, щоб люди повірили в те, що вони розповідають. Е, ми, наше, от багато хто думає, ну, от, от чесно, росіяни розповідають по своїх там телеграм-каналах, по іншим, ну ми ж це не віримо. <clears throat> Навіщо вони витрачають сили та гроші на те, щоб розповідати? А в них немає мети, щоб повірили, в них мета, щоб ви почали сумніватися. Оце вони хочуть досягнути. І е, де-не-де їм це вдається.
Угу.
Люди починають думати, а може там дійсно, що не зовсім так нам розповідають наші засоби масової інформації, може там щось таке відбувається, про що нам не хочуть сказати, що від нас приховують. От це їхня мета – посіяти зневіру, а не переконати в тому, що там космічні кораблі бороздять простори Большого театру, як в тому фільмі.
Угу.
Ні, от, і оце от така мета. Багато хто вважає, що по-іншому.
Ну, знаєте, пане Олексію, по, по Харкову вони, то, що вони там, ну, перепощують в себе в телеграм-каналах, так вони говорять, виїжджайте, значить, з міста, з області, тому що ось-ось буде наступ.
Ну, звісно.
Оця історія з наступом на, на Харків, чому вона так вигідна росіянам зараз?
Ну, це і є.
Чому вони це крутять в інформаційному просторі і наскільки ця історія є реалістичною?
Ну, про це казав їхній міністр закордонних справ Лавров, що Харків є одною з цілей їхніх наступальних дій, які вони планують, ну, або вже розпочали. Ну, ви знаєте, якщо розпочався б масовий виїзд з Харкова, по-перше, куди б ці люди поїхали? Тобто це, ну, напруга посилилась би <clears throat> в інших регіонах країни, це може бути Київ, це може бути інші міста великі, бо навряд чи, ну, містяни, які звикли жити в великих містах, вони поїдуть в невеличкі села. Ну, ну, звісно, вони будуть намагатися поїхати чи у Львов, чи у Київ, чи у Дніпро, може, ну, в великі міста. <clears throat> Тому там додасться напруження. Ну і вони хочуть таким чином посіяти, знов таки, посіяти зневіру. Чи буде атака на Харків, чи не буде? Ну, теоретично можна припустити, але поки що ознак того, що збираються це робити, немає. Бо перед атакою, перед тим, як наступати, треба побудувати певну логістику, побудувати певні тили, скажімо, які будуть забезпечити наступальні дії. Та росіяни чудово розуміють, що взяти штурмом Харків, ну це вкрай важко, бо це місто, ну як, як фортеця. Подивіться, скільки вони витрачають і витрачали часу на те, щоб захопити відносно невеликі міста, такі як там, ну, не хочеться, Бахмут, Авдіївка. І ну і Харків з великою кількістю людей, з великою кількістю комунікацій, і вони зазвичай намагаються щось захопити після того, як артилерійським вогнем, кабами, там, ракетами майже знищують це місто, там залишаються руїни, потім вже починається операція по суходолу. Можна припустити, що вони спробують оточити Харків і начебто так подивитись, у них є там сили, щоб це зробити. Але ми це теж чудово розуміємо і підготувалися, і ми знаємо плани ворога, і зненацька він нас точно не застане. Ну, зазвичай, коли плануються якісь <clears throat> наступальні дії, то вони, ну так, як це роблять росіяни, вони не анонсуються. Хоча все може, все можна пропускати. Але ще раз, поки що ознак того, що планується наступ по суходолу, на Харківщину немає. Хоча, з іншого боку, для того, щоб підготуватися для цього наступу, росіянам потрібно два-три тижні. Тобто цілком можна припустити, що вони будуть намагатися це зробити. Але це, ну, може дійсно, може припаде нас десь на середину, на кінець травня. <clears throat> Ну, як тільки там почнуть формуватися підрозділи, які будуть, мають бути залучені до цих наступальних дій, ну, ми про це будемо одразу знати. Тут, тут це неможливо. Велике переміщення військ в сучасній, при сучасних технологіях приховати неможливо. Що там буде, <clears throat> скажімо так, кучкуватися їхні Збройні сили, ми це побачимо, ми це будемо знати, і про це, звісно, бо, ну, всі, всі про це будуть, і харківчані, і інші люди знати.
Угу.
Тому тут поки що такого немає. Але щоб посіяти паніку, ну, звісно, так треба робити, як вони роблять. Тобто вони досягають не повністю, але хоча б частково, але певне, де, дещо вони досягають такими вкидами. Ну, і якщо б вони бачили, що це не працює, ну навіщо їм тоді на це зосереджуватися, на це витрачати гроші, людські ресурси, медійні ресурси. Якщо воно не працює, вони б спробували щось інше. А так як вони посилюють ці телеграмні вкиди, з телеграм-каналів вкиди, вони бачать, що де-не-де воно працює, якусь користь воно їм, їм інформаційно приносить. Тому вони будуть продовжувати. Тут, начебто, все очевидно.
Ну, так чи інакше, ми готові до будь-якого плану Російської Федерації, і західна підтримка, власне, нам в поміч, так, і, і техніка, яку ми очікуємо.
Звісно. Ну, на якраз зараз, зараз якраз все добре, що нарешті
Дивіться, давайте спершу, пане Олексію, по Британії. По Британії з'явилася інформація, що вони готують нам найбільший пакет військової допомоги.
чотириста автівок, да, там.
Так, це серйозне, це серйозна історія, така рекордна допомога, рекордна частина, там і бойові ракети, і крилаті ракети, і багато всього. Ну і, звісно, допомога від Сполучених Штатів. Ось, ось, очікуємо на підпис, зокрема, Байдена. Давайте поговоримо про це, як вплинуть на поставки допомоги від наших західних партнерів на події на фронті і як ми цим всім, що ми отримаємо, власне, зможемо підкоригувати плани Російської Федерації, завадити їм зробити те, що вони там запланують. А що вони запланують, ми не знаємо.
Ну, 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 те, що нам планують, ми розуміємо. Ну, вочевидь, додаткова техніка, додаткові там набої ще з Великобританії, <clears throat> звичайно, не тільки ракети. Ну, знаєте, чотириста автівок, які вони намагаються передати, це, ну, мобільність наших підрозділів суттєво підвищить. Можливість <clears throat> стріляти у відповідь. Ну, а про Шторм Шедом взагалі ми розуміємо, що це будуть атаковані потужні об'єкти вже вглиб російських військ в тилу. Тому, ну, як можна оцінити, оцінювати допомогу з боку наших партнерів? Тільки позитивно, тому що, і тим більше, що вона буде об'ємною. Покращить наші можливості, погіршить можливості росіян. Тут цікаво, що начебто лідерство в допомозі України було у Німеччини, потім це намагало, намагалося лідерство в допомозі перехопити Франція з, з Макроном, з його заявами. Зараз Велика Британія з Сунаком, вони намагаються стати першими союзниками при допомозі нам в боротьбі з Росією. Знаєте, якщо такі країни, як Франція, Німеччина і Велика Британія, починають між собою змагатися, хто більше надасть допомоги нашій країні, то це означає, що вони вірять в нашу перемогу і інакше вони не змагалися б. Ну, це таке, не можна назвати раніше соціалістичне змагання, це капіталістичне змагання, але це дуже приємно, що вони, ну, між собою таким чином конкурують. Це нам, ну, нам, нам це дуже допоможе.
Угу.
Хай конкурують далі.
Керівник розвідки нашої говорив про те, що Кримський міст залишається нашою ціллю. Попередньо різноманітні західні ЗМІ. Ми з вами неодноразово говорили про те, що, можливо, ось-ось найближчим часом. І тут, коли виникають вже підтверджена інформація про те, що атакамси до нас, Шторм Шедоу теж до нас десь там їдуть. Чи під загрозою Кримський міст найближчим часом, як ви вважаєте?
Ви знаєте, тут е, доволі все е, по-військовому складно виглядає, але якось так воно коментується, що може трошечки збити з пантелику. Дивіться, у нас є цілі, які знаходяться е, неподалік е, лінії зіткнення, чи неподалік кордонів, чи вглиб Російської Федерації. Всі цілі, які ми маємо знищити під час війни, у нас, нам відомі, там якихось таємниць немає. Вони навіть всі в нас прописані і навіть розставлені пріоритети, які цілі мають бути знищені в першу чергу, в другу, в третю. І е, якщо ми не нищимо якусь ціль, то це не тому, що ми ще не, е, не вирішили, е, чи там іще якісь там е, е, питання. Є, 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 ми не нищимо цю ціль, яка може стояти, ну, наприклад, Керченський міст, я впевнений, що він стоїть в трійки чи в п'ятірки пріоритетних цілей, які ми маємо знищити.
Чому він досі стоїть? Ну, тому що ми не готові на сьогоднішній день зробити атаку, яка б привезла результати, мост був би знищений. Подивіться, всі наші атаки на ен пе зе, на е, радіолокаційні станції, на зенітно-ракетні комплекси, на склади. Жодної атаки по великому, по великому рахунку не було невдало. Всі, всі атаки досягали, досягали своєї мети. Щось там, чи кораблі, там великі десанти, чи підводні човни, чи, ну, що, будь-що воно <clears throat> було е, знищено. Е, такого, щоб якась була атака і стала вона невдалою, такого щось, ну, важко пригадати. Це не означає, що нам щастить і що росіяни не, не, не можуть захистити свої об'єкти. Це означає, що ми дуже ретельно готуємо кожну атаку, прораховуємо всі варіанти, обираємо найбільш зручний час і найбільш зручні засоби враження, і тільки після цього, коли все готово, ми робимо цю атаку. І вона призводить до успіху. Чому Керченський міст досі стоїть? Ну, тому що, значить, ще не настав той час, найбільш зручний для нас, коли він може не вистачає якоїсь ракети, може не вистачає якогось там, може ми чекаємо, коли там, ну, знаєте, давайте так, навіть ледь не конспірологічно, коли там на е, чергуванні в якомусь там зенітно-ракетному комплексі буде не е, капітан Петров, а капітан Іванов, з яким там вже є певні домовленості, що він там запізниться з пуском на, ну, на там десять.
Угу.
Ми ж працюємо із, із людьми, з, тобто це комплексний підхід. Я, наприклад, сказав, чи там інші якісь причини, чи погодні умови, все, все що завгодно. І коли все це складається так, як е, ну, найбільш зручно для нас, ми, ми робимо цю атаку, а не тому, що під якусь дату там треба там на, там, не знаю, на, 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 на наступний понеділок треба місто обов'язково знищити.
Угу.
Так воно не спрацює.
Ну, це так Путін у нас під дати ходить.
Тому давайте все ж таки, да, от це Путін під дату. Ми, ми робимо так, дивіться, ще раз, ну це, я розумію, що я повторюся, але це важливо. Всі наші атаки, які ми робили вглиб території Російської Федерації, ще на якісь такі великі об'єкти, всі вони були вдалі. Не було жодного разу, щоб наша атака завершилась невдачею. Ну, це означає, що вона готувалася дуже ретельно. Тому молодці наші голов... Генеральний штаб, Головне управління розвідки, Служба безпеки, вони між собою це погоджують. І тоді от бачимо результат.
Угу.
Давайте почекаємо. Мост буде знищений. Про це сказали, він буде знищений, але ну, тут теж е, інформаційний тиск певний з нашого боку відбувається, тому що ми постійно кажемо, що ось-ось ми його знищимо, і це дуже нервує, повірте, тих людей, які мають його охороняти. Ну, це так напружує.
Ну так. Ми згадали з вами про дати.
Ну, будемо далі тиснути.
Зокрема, хочеться в цьому контексті поговорити з вами трохи про Часів Яр.
Часів Яр.
Там росіяни вчора говорили, що для атаки власне на населений пункт вони задіяли до двадцяти, там двадцять-двадцять п'ять тисяч військових. Як нам вдається стабілізувати там ситуацію? Чи вдається, які у нас там сили, можливості і потужності?
Ну, скільки там знаходиться наші підрозділи, ми це не можемо казати Ну, на загал, тобто це, це є закрита інформація, які, які саме підрозділи, яка кількість, яка техніка, це, це не розповідається в ефірах, але принаймні поки що ми можемо тримати там оборону і незважаючи на те, що ворог підсилює, ну, ми поки що там можемо. Чи вдасться його захопити до дев'ятого травня? Вони поставили таку дату, дедлайн такий, Путін поставив під дати, те, що ви сказали, вони підлаштовуються. Чи може це навіть буде під сьоме травня, бо сьомого травня буде інаугурація російського президента. Ну, вони будуть кидати все, що в них є, все сили, не шкодуючи ні людей. Ну, техніку вони будуть шкодувати, бо там їм трошечки є певні проблеми з технікою, вони не можуть виробляти стільки, скільки їм потрібно, і там йде від'ємний баланс і по танкам, і по важкої техніці. Але от по людям від'ємного балансу немає, вони можуть долучати більше, ніж втрачають, принаймні поки що. Тому будуть м'ясні штурми, буде велика кількість живої сили, ну і, звісно, знов-таки буде велика кількість авіаційних ударів. На жаль, поки що ми так і не отримали літаки еф шістнадцять, які би там, ну, принаймні, не давали би можливість росіянам скидати каби, вони б їх відганяли від Авдіївки. Ну, поки що треба це робити зенітно-ракетними комплексами, але росіяни скидають ці плануючі бомби, не заходячи в зону враження наших засобів П П О, а коли бомба вже летить, то збити її зенітно-ракетними комплексами, ну, практично неможливо. І це бомба, вона падає, ну як її збити?
Пане Олексію, якщо повертатися до теми західної підтримки і тієї допомоги, яку ми отримуємо від наших партнерів, військові, ну там, власне, з якими я спілкуюсь, вони, звісно, радіють і кажуть, добре, і чекають на фронті цих всіх поставок, але водночас там чекають і людей. І західні аналітики так само говорять про те, що зброя – це добре, так, але треба люди.
Оп, пропав звук.
Де брати людей?
Звісно, треба люди.
І що, якщо, власне, буде техніка, а не буде людей, то як? Все одно воно не спрацює.
Ну, ніяк. Сама по собі техніка не воює, потрібні люди. Ну, знаєте, у нас якась дивна відбувається, е, дивна історія з мобілізацією. Дуже довго приймався закон про мобілізацію, е, начебто прийняв, хоча прийняли, хоча цей закон, ну, не зовсім про мобілізацію, швидше він про новітній облік. Ну, от ми його очікували, вважали, що після цього можливості нашої армії збільшаться, бо буде більше людей мобілізуватися, щось незрозуміло. Як він працює, ну, він може бути прописаний дуже добре, але у нас, ну, такі у нас і крізь, інколи приймаються закони, а потім, коли вони починають, коли починають цей закон застосовувати, він трошечки не працює так, як, як планувалося. Тому без мобілізації, на жаль, ми не зможемо захистити наші рубежі, і ворог може просунутися навіть з дуже великою кількістю техніки, яку нам передають. Про це наші партнери постійно кажуть, що ладно, ми там трошечки затримали, ми там є, є наша провина, але ви теж маєте щось робити, ви маєте Долучати людей, які будуть цю техніку використовувати, з цим є великі проблеми. Як з цього виходити? Ну, знаєте, ну, можна зараз там спробувати сказати такі банальні слова, але хай все ж таки це, цю відповідальність беруть на себе ті структури, які мають за це відповідати. Це Міністерство оборони, це Ставка Верховного Головнокомандувача.
Угу.
По великому рахунку за мобілізацію відповідає по закону, має, мав, мав би відповідати президент країни як Верховний Головнокомандувач за строки мобілізації, за е, темпи, за демобілізацію, в тому числі за звільнення з армії. Всі ці питання не треба перекладати на журналістів чи на військових, які ведуть безпосередньо бої. Це, це вирішують політичне керівництво, не військово-політичне керівництво. Військове керівництво може дати замовлення, скільки потрібно людей, і все. Як цих людей долучати, це має вирішити політичне керівництво. А коли тут починається пінг-понг, один на одного перекидають відповідальність, це, це недобре.
Угу.
Всі, роз, всі ми чудово розуміємо, що мобілізація – це не є популярний закон, це не є популярне рішення. Але ж, ну, скільки ж, ну, самі ці люди, керівництво каже, що під час війни ми розуміємо, що доведеться приймати непопулярне рішення. Ну так оце і є непопулярне рішення. Ну так виконуйте це непопулярне рішення. Якщо боротися за рейтинги, а не за збереження держави, то можна потім вже забути про рейтинги, бо, борони Боже, ворог зможе просунутися і там поставити нас в такі умови, що доведеться слухати, що він нам диктує, що він від нас вимагає. Тому з мобілізацією великі питання. Сподіваємося, що вони будуть вирішені. Ще раз, це, це справа, це справа журналісти, четверта влада має про це розповідати. Військові мають розповідати про те, що не вистачає, і давати стільки, що саме не вистачає, в якій кількості, це якщо стосується це живої сили. Політичне керівництво країни має приймати рішення про мобілізацію, про темпи, про строки мобілізації, про форму мобілізації, про умови мобілізації. Ну, не треба перекладати з, з одного на інше. Ну, не треба боятися приймати на себе відповідальність. Ну, ну, так же ж сумно про це казати.
Ну, аби ж, пане Олексію, воно так працювало, як ви описали, оця схема, то ми би з вами тоді і в ефірах наших говорили зовсім про інше, а не про брак людей, про брак молодих людей на фронті, так?
Ну, треба не, ну, ну так, ну, знаєте, три, три, третій рік війни, е, п'ятий рік при владі, ну, треба до, вже подорослішати і навчитися е, брати на себе відповідальність.
Угу.
Бо е, людина на будь-якій посаді має певні права і певні обов'язки.
Ну, вже як є. Угу.
Права всі свої бачать, обов'язки чомусь ніхто не, не бачить.
Ну, на жаль, так буває.
Боремося за рівні права.
На жаль, так буває і...
Давайте боротися за рівні обов'язки.
Так, я вам дякую, пане Олексію, за те, що прокоментували, поінформували і внесли такі аналітичні моменти в нашу розмову. Олексій Гетьман був з нами на зв'язку, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни.